А Арестовича, те, що ви зацитували, це якраз спроба експлуатувати цього страху. На жаль, ми бачимо не тільки це в Україні, а кругом локальні політики намагаються використовувати пропаганду Російської Федерації не тому, що вони працюють на зарплаті, тому що мільйони доларів інвестовані в сприйняття контексту, і замість того, щоб боротися і переконувати суспільство в інших, деякі політики не гребують просто серфити цю хвилю. Ну, створили інформаційну хвилю, нащо з нею боротися? Не треба інвестувати в це кошти, вона вже є, просто треба поставити дошку і по ній їхати. Так ми бачимо зараз от вибори в Румунії з їхнім кандидатом Джорджо Сіміоне. Ми бачили процеси якої такої поляризації в Молдові, і зараз тут парламентські вибори будуть цьогоріч. І в Україні, де вже, ну, мабуть, лінивий не говорить про перші повоєнні вибори, почали різні політичні гравці виборювати свою електоральну нішу. І от намагання експлуатувати страх, тому що, ну, на жаль, в політично незрілому і неструктурованому суспільстві радше голосують емоційно, аніж раціонально. Намагаються експлуатувати емоції, які присутні. Тобто, якщо російська пропаганда скультивувала емоцію страху, деякі політики починають намагатися конвертувати цей страх у свої електоральні дивіденди. І це, на жаль, велика проблема. Це якраз і хороше свідчення того, що українські політики, на жаль, не є українською елітою, тому що еліта думає про державу на роки вперед, в той час як політик думає про наступні вибори. Якщо політик бачить, умовно, хвилі ці інформаційні, він намагається їх осідлати для того, щоб експлуатувати в електоральних інтересах, то еліти намагаються шкідливі хвилі розбивати і запускати правильні хвилі. На жаль, бачимо, що як мінімум тих осіб, про які ми зараз говоримо, небагато з-поміж них еліт, які розуміють ризики, розуміють те, що не можна експлуатувати негативні тренди, які запускаються країною-агресором, тому що вони є згубні для української державності.